Ранок п'ятнадцятого березня розпочався з обстрілу Харкова.
В районі місця прильоту жодного військового чи інфраструктурного об'єкту, тільки житлові будинки та міська інфраструктура. В будинках навколо повибивало шибки. Про жертв та постраждалих інформації не надходило.
Минулої доби ворог масовано обстрілював прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Більше за всіх потерпає Вовчанськ, інформують у штабі оборони. Вчорашні обстріли пошкодили там будівлю пожежно-рятувальної частини, об'єкти цивільної промисловості та крамниці.
Через влучання снаряду в цивільний автомобіль загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка. сорокасемирічний водій цього авто отримав поранення та був госпіталізований. Внаслідок обстрілу села Колодязне Куп'янського району пошкоджені приватні житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Загинув сорокадворічний цивільний чоловік, який у момент обстрілу їхав у машині. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району осколкове поранення зазнав п'ятдесятивосьмирічний цивільний чоловік. Отримав медичну допомогу на місці.
Як інформують рятувальники, протягом доби сталося дві пожежі, спричинені обстрілами.
Об одинадцятій рятувальники виїхали на гасіння пожежі у місті Вовчанську. Горів магазин на площі двісті квадратних метрів. О пів на дванадцяту їм вдалося локалізувати його розповсюдження. Друга пожежа, яку спричинив ворог, сталася близько о пів на десяту також у місті Вовчанську. На її гасіння через постійні обстріли пожежно-рятувальні підрозділи не викликались. Горів легковий автомобіль Volkswagen Golf, розташований на проїжджій частині. Є жертви.
Тричі рятувальники проводили обстеження обстріляної ворогом території.
У селі Зибине Чугуївського району внаслідок потрапляння ворожого снаряду на приватне подвір'я знищена господарча споруда разом із худобою. У місті Вовчанську виявлені чисельні пошкодження адміністративної будівлі двох підприємств та закладу МОЗ.
В області триває розмінування. За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили сто сорок два вибухонебезпечних предметів. За даними штабу оборони, на лінії зіткнення ворог не полишає спробу наступу. Сьогодні під окупацією Росії все ще знаходяться двадцять дев'ять населених пунктів Харківщини, три – це сіра зона, зазначили у штабі оборони.
Є три населені пункти, які ми вважаємо сірою зоною. Там ведуться активні бойові дії. Один з них – Гряниківка. Ворог намагається атакувати, але отримує рішучу відсіч та несе втрати.
Але попри дії росіян, наші захисники надійно тримають свої позиції. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
У Чорному морі може бути двадцять дев'ять російських ракет «Калібр». У акваторії, попри шторм, присутні чотири ракетоносії, один з яких підводний. Більше того, ймовірний виліт російської авіації. Про це повідомляє речниця прес-центру Сил оборони Півдня. Тож військові закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укриттях. Польща може передати Україні винищувачі міг двадцять дев'ять протягом найближчих чотирьох-шести тижнів. Про це заявив прем'єр Польщі Моравецький. Союзники України збираються на зустріч у форматі «Рамштайн». Переговори оборонної контактної групи відбудуться вже в десяте. Розмовлятимуть дистанційно. Міністри оборони різних країн будуть говорити про підтримку України. Міністри закордонних справ Польщі та Південної Кореї домовилися про активну участь у післявоєнному відновленні України. Тему вони обговорили під час останньої зустрічі у Сеулі. Крім того, високопоставлені дипломати говорили про співпрацю двох країн у сфері оборони та ядерної енергетики.
Повістки чоловікам можуть вручати будь-де. На цьому наголосив під час брифінгу військовий комісар Харківщини Володимир Арап.
На сьогоднішній день е, в жодному законодавчому акті не заборонено вручення повісток в будь-яких місцях. Пусть е, це домашня адреса, підприємства або е, місця, де великого скупчення людей, блокпости, вулиця. Будь ласка, представник Р Т Ц К разом з представником Національної поліції або е, безпосередньо на вулиці, або безпосередньо в якомусь там торговому центрі можуть вручити ці повістки.
До речі, згідно з українським законодавством є чотири види повісток. Повістка для уточнення облікових даних. За певних умов людину можуть звільнити від служби в армії або ж дати відстрочку від призову на строкову військову службу. Повістка для проходження медкомісії. Це для визначення, придатна чи непридатна людина до військової служби. Повістка «Призов до Збройних сил України». Це виклик до військкомату. В ній зазначений термін та перелік необхідних речей. І ще є мобілізаційне розпорядження, отримання якого означає, що треба з'явитись до військкомату протягом двадцяти чотирьох годин з моменту оголошення мобілізації. Щоб вручити повістку, спочатку встановлюють особу, якій вона вручається. Тож у воєнний час потрібно завжди мати при собі документи та надавати їх для перевірки уповноваженим особам. На підставі посвідчення особи і виписується повістка. Військком розповів також, що від практики вручення повісток військовозобов'язаним за адресою їх реєстрації і проживання в Харківській області вже давно відійшли.
Півроку, як відійшли від цієї методики, бо ми всі розуміємо, що навіть якщо людина прописана по відповідному адресу, то або він там не проживає, або При бажанні він е, двері може не відчинити.
Тож по квартирам працівники призовних центрів вже не ходять, ефективніше вручати повістки в громадських місцях. Передбачено і покарання за неприбуття за повісткою до центру комплектування, наголошує військком. Лише за останні два місяці шістсот осіб були притягнуті до адміністративної відповідальності.
Ми е, десь шістсот чоловік за останні два місяці знайшли і притягнули до адмінвідповідальності. Склали протоколи, винесли постанови. От. І е, людина може м, отримати від, там, від тисячі гривень до п'яти тисяч гривень штрафу, з- в залежності від умов, за якими було складено адмінпротокол. Тому е, зараз ці санкції трошки е, все ж таки стали жорсткіші по відношенню до того, що були до початку війни.
Ще й кримінальна відповідальність у вигляді ув'язнення до п'яти років може чекати військовозобов'язаного, якого визнали придатним для мобілізації, а він не з'являється в призначений термін для відправлення до лав Збройних сил України. А для того, щоб все було прозоро і зрозуміло, каже військком, наразі розробляється документ на законодавчому рівні, де буде чітко прописано порядок вручення повісток військовозобов'язаним. Яна Біляєва, Андрій Пакулов. Новини Харків. Як зазначили у Міністерстві оборони, навіть якщо чоловіка засудили за ухилення від мобілізації, його можуть призвати до армії.
Відповідно до пункту дев'ять статті чотирнадцятої Закону про військовий обов'язок та військову службу на районній міській комісії з питань приписки покладені обов'язки по взяттю на військовий облік військовозобов'язаних громадян, яких, зокрема, раніше було засуджено до позбавлення волі, обмеження волі, арешту чи виправних робіт за вчинення кримінального проступку, нетяжкого злочину, у тому числі й звільненням від відбування покарання.
Водночас ухилення від призову на військову службу під час мобілізації вважається нетяжким злочином, зауважують у Міноборони. Тож підкреслили, якщо особа була раніше засуджена до позбавлення волі за вчинення нетяжкого злочину, у тому числі і звільненням від відбування покарання, і перебуває у військовому запасі і не є заброньованою в установленому порядку на період мобілізації, вона підлягає призову на військову службу під час мобілізації. Яна Біляєва, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Вони зовсім різні за характером, але головне, що їх поєднує, це їхня стійкість та велике бажання бути корисними своєму місту, особливо в такий непростий час. Ці звичайні на вигляд люди свого роду герої комунального фронту. У найважчі хвилини вони були на своїх робочих місцях і продовжують працювати в режимі нон-стоп зараз. Тоді, коли почалися перші прильоти по місту, вони виконували часом небезпечні для власного життя завдання.
Устроился я работать в начале войны обычным рабочим. Над головой летали снаряды. Было работать очень страшно. Иногда опасно даже очень. Но мы работали, восстанавливали после прилетов крыши, потому что в данных домах живут люди, их может затопить. Было некомфортно работать, потому что часто не было света, приходилось многое поднимать руками, пешком на большие этажи.
Зараз Віталій вже працює виконробом у ка пе. Чоловік ділиться, що відчуває свою відповідальність перед колективом. Дуже радіє за свого сина Віталія і його мати Надія. За нею, як і за іншими рідними, чоловік дуже сумує, бо не бачилися тривалий час.
Дорогая моя мама Надя, сестра Света, племянники Денис, Надюша, я по вас так соскучился уже. Побыстрее бы это все закончилось, и вы вернулись домой. Мамочка, была бы ты рядом, и сестра моя, и племянники, я бы вас всех обцеловал бы, обнял бы, потому что я по вам очень сильно соскучился. Мои родные, у меня все хорошо, я каждый день тружусь на благо нашего Харькова. Но я вам обещаю, я вас обязательно всех дождусь, и со мной будет все хорошо.
Оптимістка по життю, завжди стримана та елегантна жінка-керівник. Ольга Базилевич на підприємстві працює вже сім років. До цього мала досвід у будівництві не менше трьох десятків років. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – день, що змінив її життя. Вона приїхала на роботу, незважаючи на численні вибухи.
Честно говоря, у меня не было страха. Вообще не присутствовал страх. Я единственное не понимала, что происходит. Ну, то есть в чем причина всей вот этой войны, всей этой ситуации, почему должно страдать э, мирное население. Э, Когда нас вызвали на работу, это было как бы нормальное состояние души, потому что хотелось больше помочь людям, пострадавшим особенно, потому что когда приезжали на районы, никого практически не было. Разрушенные дома, разбитые стекла, э, где-то выглядывают, торчит шторочка, все такое, где-то игрушки, брошенные животные. Вот какое-то состояние было непонятно, не то что какой-то страх, ста- ну как бы бояться было некогда. Мы приехали, вышки разложили, стали быстро, дружно все работали, как бы не присутствовало. Единственное, запомнила случай, Мы закрывали на горизонте школу, и был бы как бы вышку только разложили, закрывали м, спортзал. И ракета прошла мимо нас и срезала как бы деревья. Мы даже испугаться, честно говоря, не успели. Просто как бы, ну, пролетела и пролетела. А наше задание было сделать закрытие этой школы, потому что э, школу подготавливали к зимнему периоду, потому что там <clears throat> должны были кормить людей, то есть должны были закрыты все конторы быть. Ну, я не знаю, страха не было как бы.
Та й часу на страх не може бути за визначенням, ділиться жінка. Вона повинна бути прикладом стійкості, тим більше, що керує бригадою чоловіків, підкреслює Ольга Базилевич.
Я хочу сказать, мужчинами очень просто <laughs> руководить. Они замечательные у нас. Ну, с мужчинами проще подход, я бы сказала бы, как бы женщина, она как бы своенравная, то есть как бы не хочется как бы ссориться, не хочется как бы обидеть. А ребята, они не обижаются. То есть ты можешь э, по- э, как бы организовать их в работу, как тебе нужно. Возмущаются они, не возмущаются, но они будут слушаться. То есть мужской коллектив гораздо лучше.
Но все-таки секрет, вот, чтобы слушались.
А надо заева- э, завоевать авторитет просто, и все. Ну, как бы говорится, уважают, значит боятся. <laughs> Вот и все. Весь секрет.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Через повномасштабну війну у дві тисячі двадцять другому році в Україні кількість прострочених протягом дев'яноста днів кредитів загалом в українській банківській системі зросла з тридцяти чотирьох відсотків до тридцяти дев'яти. Так, десятки банків, які найчастіше брали участь у судових процесах, зменшили свою активність у дві тисячі двадцять другому році.
Загалом торік українські банки були сторонами у п'ятдесяти шести тисячах шістсот сімдесяти судових справах. Це на тридцять сім відсотків менше, аніж до початку Великої війни. Так, державні Приватбанк та Ощадбанк подали удвічі менше позовів, аніж у дві тисячі двадцять першому. Найбільше падіння позовної роботи спостерігається в Абанка аж утричі.
Аби вирішити ситуацію з непрацюючими кредитами, банк має два варіанти – позиватись до боржника в суді або продавати зовнішнім колекторам цю заборгованість, пояснюють експерти.
Зважаючи на зростання ен пі ел, ми очікували збільшення позовів від банків до судів, проте цього не відбувається. Отже, банки готуються до продажу кредитних портфелів колекторам, що призводить до збільшення збитків та корупційних ризиків.
Таким чином виходить, що у будь-якому разі боржнику краще тримати зв'язок з банком, робити посильні сплати, домовлятись про реструктуризацію чи кредитні канікули, бо не виключений сценарій знайомства у майбутньому з колекторами. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Щодня на роботу з любов'ю до Харкова. За таким принципом з дві тисячі п'ятого року працює Валентина Томіна. Вона одна з тих, хто щодня створює затишок у рекреаційних зонах відпочинку мегаполіса. Зі своєю командою жінка піклується про комфорт у парку машинобудівників, що в Слобідському районі. І зараз комунальники вже готові зустрічати нову весну, щоб людям було приємно гуляти парком і хоча б на мить забути про реалії в умовах війни.
У нас сейчас проводится на территории парка очень большая работа. Мы сейчас очищаем территорию парка от поросли. Хотим, чтобы парк полностью просвечивался и был чистым. Мы сейчас работаем над этой работой. На ближайшее будущее, вот у нас сейчас э, через три недели уже будет красота в городе, уже зацветут тюльпаны. Будем э, благоустраивать парк, будем высаживать однолетние цветы, чем будем радовать наших харьковчан. Своей работой мы всегда довольны, мы всегда радуемся, делаем свою работу с любовью.
Та дві тисячі двадцять другого свою звичну службу, таким як пані Валентина, доводилось нести фактично під обстрілами. Але незважаючи ні на що, вони все старанно виконували, бо переконані, навіть під час повномасштабної війни Харків має бути охайним і чистим, бо в цьому і є особливість Харкова.
Знаете, у меня даже в мысли не было уезжать из города. Я вот коренная харьковчанка. Мы и двадцать четвёртого числа во время войны работали полный рабочий день, весь коллектив. И также и двадцать пятого числа мы вышли все на работу в полном составе. Вот такой у меня дружный рабочий коллектив. Ну, с начала войны э, мы как бы никуда не выезжали, мы остались в Харькове, остались в своем любимом красивом городе. Продолжали работу, наводили порядок в парке. У нас были в парке прилеты, мы их разбирали. Вот. И постоянно поддерживали за период вот этих военных действий чистоту в парке.
І так щодня, зранку до вечора, армія комунальників слідкувала за чистотою у місті та станом паркових зон. Прибирали ворожий непотріб, яким окупанти обстрілювали місто. Інколи на роботу, кажуть, доводилось ходити пішки. Але найважче було, розповідає Валентина, не напруга, не втома, не постійні обстріли, а бачити те, як ворог нещадно руйнує і наносить рани місту. Місту, яке для кожного харків'янина є рідним домом. Але вся команда харківських комунальників як єдине ціле продовжували нести службу на своєму фронті, щоб місто встояло. І це залишається їхньою головною мотивацією на щоденну працю, бо кажуть, є для чого і для кого.
Зная, что все равно когда-то война закончится, мы все равно восстановим свой любимый Харьков. Он будет у нас опять же таким чистым, комфортным, цветущим. Детки будут улыбаться, заработают школы и, в общем, жизнь наладится. После победы он будет лучше, чем был он до победы. Мы его отстроим, мы его, э, ну, как бы подымем из руин, благоустроим его и будем продолжать жить.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
З дуже добрими очима, але водночас дуже стримана. Все це про слабку за визначенням, але водночас дуже сильну насправді харків'янку. Ніна Токар працює оператором котельні в теплових мережах на Північній Салтівці. І навіть у своє жіноче свято вона на своєму робочому місці, як і тоді, коли на Харків полетіли перші снаряди та ракети. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого вона їхала на зміну. Серцем відчувала, що щось не так, але не розуміла, що саме відбувається. Не було транспорту, добиралася на попутках, але дуже поспішала на свою улюблену роботу.
Доехать было сложно на работу. Э, Я опоздала, не понимала, что происходит. Вот. Ну, нас оставили на сутки работать. Сутки было очень страшно. Стреляли, выбегали в коридор, не понимали, что, что происходит. Я э, до последнего не верила, что такое может быть, что будет война.
Тоді, ділиться Ніна Токар, дуже сильно постраждала від прильотів теплорозподільча станція у сусідньому з котельнею приміщенні, побило насоси. Попри весь жах ситуації, жінка відпрацювала свою зміну до кінця. Два дні перепочила вдома та знову вийшла на роботу, на добове чергування. Тоді, каже, було вже легше, бо до роботи їх довезла аварійка. Громадський транспорт вже не ходив. Безпечно на той момент, пригадує Ніна Токар, не було ніде. В квартирі жінки повибивало шибки, та попри це вона не зламалася. Сказала собі: я потрібна харків'янам та Харкову.
Я в теплосетях три года, три. А вообще я котельной уже двадцать. Я на другом предприятии работала на паровых котлах.
То есть для вас это пустяк?
Нормально. <laughs> Для меня это нормально. Горд за себя, что ты можешь людям помочь отопить, э, это самое, чтобы было в них тепло. Стараясь. э, Этот сезон вообще тяжелый был. Постоянно розжиги были, свет отключали, особенно на нашей, на Северной два. Каждый день э, раз- разжигались. Приходишь три часа, стоим, потом начинаем по-новому все котлы разжигать. И хочется набрать же температуру, чтобы люди там не позамерзали, пока мы вот это стояли. Ниже отопления не было. Вот. Ну так.
Та незважаючи на свою стійкість, Ніна Омелянівна все одно проронить сльозу, коли згадує про своїх дочок та онуків. Жінка не бачилася з ними вже як рік.
Мои доченьки, внучки, Лара, Наташа, внученька Викуся, внук Андрюша. Я вас очень люблю, скучаю и жду, когда вы вернетесь, когда война закончится. Хочу дождаться, хочу обнять, расцеловать, чтобы они никуда не уезжали больше, чтобы был мир, и мои дети, внуки были рядом. Я не могу. Я вас люблю.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.